Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А Національне агентство з питань запобігання корупції НАЗК виявило ознаки незаконного збагачення начальника Малиновського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки РЦК міста Одеси В'ячеслава Кушнерова на суму майже 47 мільйонів гривень. Телеграм-канали, втім, пишуть, що дружину воєнкома затримали військові, попросили відправити її у одеський морг. Залужний в ярості, буде повна конфіскація. Зараз мають затримати сина і самого воєнкома. НАЗК надійшла інформація з матеріалів кримінального провадження від слідчого управління поліції Миколаївської області. Після з'ясування деталей правопорушення НАЗК направило матеріали щодо В'ячеслава Кушнерова до ГУНП у Миколаївській області для вирішення питання щодо відкриття кримінального провадження про незаконне збагачення. У травні 2022 року воєнком та його дружина стали власниками квартири в Одесі площею 111,1 квадратний метр вартістю 600 тисяч гривень, яку через рік продали за 7,56 мільйонів гривень. Його дружина придбала автомобіль Toyota Highlander вартістю майже 1,9 мільйона гривень, який згодом був проданий за 2 мільйони гривень. Тобто того ж року мати воєнкома подарувала сину житловий будинок з господарськими будівлями загальною площею 259,2 квадратних метри в Овідіопольському районі Одеської області, оцінений в 1 мільйон гривень. НАЗК встановило, що отриманий нею дохід за останні 22 роки був значно меншим за вартість подарованого. Теща воєнкома впродовж останніх кількох років стала власницею квартири в Лиманському районі Одеської області за понад 300 тисяч гривень, а також автомобіля Mercedes-Benz GLS 400 за 420 тисяч гривень. Хоча в середньому така автівка коштує понад 5 мільйонів гривень, що може свідчити про приховування реальної вартості набуття автомобіля. Також встановлено, що раніше теща воєнкома купила автомобіль Mercedes-Benz GLS 220D вартістю 1,4 мільйони гривень, який згодом перепродала своїй дочці за 1,5 мільйони гривень. Протягом серпня 2022 року члени сім'ї воєнкома подарували один одному гроші на загальну суму 30 мільйонів гривень, що підтверджується відомостями з реєстру нотаріальних дій, хоча не мали для цього достатніх офіційних доходів. Син воєнкома став власником квартири площею 55,8 квадратних метрів Одеси вартістю майже півмільйона гривень та автомобіля Mercedes-Benz Sprinter 511 ще за майже півмільйона гривень. Також не маючи на це достатніх грошових активів, сформованих із законних джерел. Ще у 2018 році син воєнкома зробив покупку, вартість якої значно перевищувала його тодішні офіційні доходи, а саме придбав у начальника одеського ТЦК Євгена Борисова автомобіль Volkswagen CC вартістю 500 тисяч гривень, який згодом перепродав.
У всіх цих діях вбачаються ознаки юридичної фікції, а самозгодженість дій між Кушнеровим, членами його сім'ї та його близькими особами. Українська правда повідомляє, що Кушнеров перебуває за межами України. Він також є фігурантом кількох кримінальних проваджень, одне з яких, зокрема, стосується сприяння ухилянтам у незаконному перетині кордону. Як відомо, на тлі скандалу з екс-начальником Одеського обласного територіального центру комплектування Євгеном Борисовим Володимир Зеленський доручив перевірити всіх воєнкомів у всіх регіонах України. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.